Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми розглядали безпеку в місті та правила безпечної поведінки. А сьогодні я вас познайомлю з містом професій у Києві, де усі діти тимчасово перетворюються на дорослих, отримують паспорт, вчаться робити безліч корисних та важливих речей, працюють і заробляють гроші, після чого витрачають їх на свій розсуд. Кідсвіл – це перше в Україні дитяче місто професій. Кідсвіл – це не просто гра, а повноцінне місто, що живе власним насиченим життям. Як і в реальному світі, тут є міська адміністрація, мерія, правоохоронні органи, міліція, суд, комунальна служба, поштове відділення і навіть власні ЗМІ. Загалом у місті двадцять сім станцій, на яких можна засвоїти основи близько півсотні різних професій. У Кідсвіл діють свої закони і правила. Головним з них є заборона на доступ дорослих до ігрових станцій. Кідсвіл – це місто дітей. Дорослі можуть лише спостерігати за ними, наприклад, з парку або кафе. Але в жодному разі не втручатися у справи дітей. За порушення цього правила неслухняні батьки можуть потрапити до в'язниці. Під час першого відвідування Кідсвіл діти отримують паспорт громадянина і стартовий капітал у розмірі сто фунтів. Фунти – це внутрішня валюта міста професій.
У них видається заробітна плата.
І лише фунтами можна розрахуватися за гру на атракціонах. Це автодром, лазерний тир, ігровий зал, Xbox і багато іншого. Особливість Кідсвіл в тому, що тут заробляти гроші не менш цікаво, ніж витрачати. Познайомитися з переліком вакансій за усіма станціями міста, а також одержати докладну інформацію про професії можна в адміністрації Кідсвіл.
Як дорослим дітям доведеться самостійно вирішувати, ким бути, яку професію обрати. Місто живе власним насиченим життям, де розташувалися станції, телестудія, редакція газети, студія моди та краси, поліцейська та пожежна ділянки, лікарня, будівництво та інші майданчики. Шляхом гри та імпровізації діти опановують професії та розкривають свої таланти. Розшукують бандитів, модні луки, беруть інтерв'ю та виступають на сцені. Тут кожна дитина від двох до шістнадцяти років може на якийсь час стати дорослою і самостійною, влаштуватися на роботу, заробляти гроші та витрачати їх на власний розсуд. Тут можна проявити себе з різних сторін, отримати максимально різні уявлення про існуючі професії, зрозуміти та відчути економічні та правові засади, на яких базується життя сучасного суспільства. Вибравши певну професію, можна отримати необхідні знання про неї за допомогою аудіо, відеоінформації та аніматорів-консультантів. Вони знайомлять з історією професії, її актуальністю сьогодні, дізнаються про потрібні у цій професії інструменти, матеріали, правила техніки безпеки. Потім юні мешканці міста професій починають заробляти умовні гроші – фунти, внутрішня валюта міста професій. Кідсвіл – це місто, де можна надихнутися якоюсь професією та зрозуміти, на які предмети у школі треба звернути увагу. Діти, а які професії подобаються вам? Ви вже думали про це? Які професії у ваших батьків? Розкажіть, що ви про них знаєте? До зустрічі!